Вони зберігають пам'ять та історію народу, культурну спадщину наших предків. вісімнадцятого травня музейні працівники всього світу відзначають своє професійне свято. Міжнародний день музеїв заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за рішенням Міжнародної ради музеїв. Понад сорок років цю традицію та ініціативу підтримує близько півтори сотні країн. Свято щорічно має нове гасло і тематику заходів. Прийнято вважати, що через музеї суспільство висловлює своє ставлення до історико-культурної спадщини, адже збираючи і зберігаючи пам'ятки матеріальної і духовної культури, музейні працівники ведуть велику науково-освітню та освітньо-виховну роботу. У Лозівській міській територіальній громаді працює декілька музеїв. Основним з них є Лозівський краєзнавчий музей, який був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Працював на другому поверсі в приміщенні колишнього кінотеатру «Восток». За півстоліття своєї роботи музей змінив декілька будівель.
Після того, як кінотеатр був закритий, ну, вже не працював, тимчасово музей перебував в іншому приміщенні, доки будувався, вірніше, перебудовували приміщення і будівлі, яка зараз ми і використовуємо. Це було у, рішення прийнято в дев'яносто другому році міською радою, і в дев'яносто третьому, дев'яносто п'ятому роках. Важкі були роки, це, звісно, що ми знаємо ці, <clears throat> коли після розвалу Союзу, але місто змогло перебудувати це приміщення, і музей переїхав уже у ці нові зали. Ну, звісно, що він не весь переїхав, частково ще тут дуже багато було роботи для, на-, для наукових співробітників, для співробітників музею, для того, щоб обладнати його і привести хоч до якогось музейного вигляду. Але музей був відкритий і до цих пір функціонує в цьому залі.
У час російсько-української війни працівники музеїв із особливою відповідальністю дбають про захист та збереження унікальних духовних надбань українського народу та реліквій історико-культурної спадщини. В'ячеслав Харченко вже двадцять два роки працює у цьому музеї, двадцять з яких на посаді директора. Говорить, за ці роки співробітники краєзнавчого музею зробили дуже багато роботи.
Твориться історія, скажімо так. І в нас роботи, не дивлячись на те, що війна, стало ще більше. Музей працює, збирає матеріали сучасні, різноманітні, збираємо експонати. Буквально десь місяця три у нас з'явились відвідувачі, у нас стало спокійніше в місті. Вже ходять і дитя-, дитячі садики, і школи ходять. Тобто працюємо на громаду.
Наразі в Лозівському краєзнавчому музеї є дев'ять експозиційних залів та одна велика виставкова зала. Налічується понад двадцять три тисячі експонатів, які з кожним днем додаються. Більшість із них пов'язана вже із сторінками сучасності.
За нинішніми подіями слідкуємо, збираємо матеріали печатні, матеріали, які привозять нам хлопці з фронту, тобто в такому напрямку в основному. Але, крім того, ми ведемо ж чималу і наукову роботу, наукові довідки. От, наприклад, громаді в нашій місті перейменування, не тільки в місті, але і в селищах нашої громади, це і Панютино, і Краснопавлівка, і по селах, перейменування вулиць. Ну, на кожну вулицю, яка підлягала перейменуванню, ми робили історичну довідку. Коли вона так названа і чому вона підлягає перейменуванню. Пропонували, ну, були бажаючі, які пропонували свої назви, в тому числі і наш, співробітники нашого музею запропонували дуже багато назв вулиць не тільки по місту, але і по інших наших громадах. І мало того, що запропонували назву, але її треба було обґрунтувати, цю назву. Тобто ми знову писали ж наукові довідки, чому саме цим або іншим, іншою назвою ми хочемо назвати цю вулицю. Виставковий зал, до речі, от перед самою війною був відремонтований капітально, він має сучасний вигляд, ми встигли навіть кілька виставок зробити в ньому, але, на жаль, війна почалася, ми демонтували всі картини, які зняли, які роботи, і зараз, на жаль, він ну, наполовину тільки функціонує. Зараз, не дивлячись на скрутну фінансову обстановку, таке положення, у нас виділяються гроші, і ми вже працюємо над експозицією. Виділили найбільший зал, ну, крім виставкового, він у нас найбільший. Близько ста метрів квадратних, це вже буде по сучасній війні. Експозиція називатиметься «У боротьбі за незалежність». Саме от в цей час ведуться роботи по ремонту, як я сказав, виділені кошти, повністю переробляємо його, хочемо осучаснити.
У громаді знаходиться ще декілька музеїв. Практично в кожному закладі освіти, в крупних підприємствах, установах діють свої музеї того чи іншого напрямку.
Ще є Панютинський музей при, при Панютинському вагоноремонтному заводі. Це Краснопавлівський музей Краснопавлівської селищної ради, який теж діє. Невеличкий музей, я знаю, в поліції є, музей пожежної, пожежної нашої колишньої охорони, у них теж є свій музей, це шкільні музеї. На жаль, ми знаємо, після влучання в восьму школу там був чудовий музей з чудовими експонатами. На жаль, він весь загинув. Всі експо-, всі експонати, всі матеріали, ми з ними знайомі, всі загинули. Нам вдалося випадково спасти, бо перед самою війною ми запросили в них деякі матеріали, які ми хоч, хотіли б е, обробити, так би мовити, і вони нам багато в чому допомогли. Оце єдине, що уціліло, це кілька папок документів, які в них зберігалися в їхньому музеї. Музей освіти, При управлінні освіти нашому теж діє, теж дуже цікавий, і в роботі якого ми допомагали їм, допомагали організувати його. Це музей у локомотивному депо. Ми теж там брали активну участь у його, ну, допомагали своїми матеріалами і експонатами. Музей є на Ш Ч чотири, там теж. Ну, шкільних я точно не можу сказати, скільки. І по району є в нас, і прекрасний був музей, наскільки я знаю, в Артільській школі. Ми теж співпрацювали з ними. Там чудовий музей з чудовими експонатами. Та буквально в кожній школі вони існують, ці музеї. Всі музеї і в Краснопавлівці, і в Панютино. Ну, Панютино більш стосується їхнього селища, звісно, що так само, як і Краснопавлівка. Ну, скажімо так, краєзнавчого напрямку вони всі. Тобто все, що стосується місцевого краєзнавства, все, що стосується історії.
Психологи говорять, музеї мають силу змінювати світ навколо нас. Це місця, де зберігається час. В їх стінах присутня енергія минулого. Музеї є незрівняними місцями відкриттів, навчають нас про наше минуле та відкривають наш розум для нових ідей, діляться досвідом поколінь. Музеї можуть сприяти позитивним змінам у суспільстві, подоланні соціальної ізоляції, покращенні психічного здоров'я, сприянні інклюзивності. Психологи радять відвідувати музеї. Це допоможе в певній мірі зрозуміти себе, розширити свій світогляд та бути людиною, яка замислюється над сенсом життя.
Я хочу привітати всіх причетних до музею, до музейної справи, колег Лозівського краєзнавчого музею, колег з інших музеїв із святом працівників музею. Бажаю в першу чергу здоров'я, миру і перемоги.